Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося таке питання, що заважає Патрушеву здохнути. Скажіть на вищі сили, що заважає Патрушеву померти, зникнути з цього світу. Взагалі, що заважає покарати Патрушева? Патрушев. Він всіх дурить дуже сильно, наживається. Хитрий ігрок. Цей Патрушев має бізнес, бізнеса, бізнеса. Дуже сильно багато грошей заробив на цій війні. Затягує. Патрушев має якесь відношення до того, що затягує, він заробляє на війні, тягнуть час, чи він вивозить щось, чи щось він продає. Це йому вигідно, бізнес іде, він дурить. І доти, доки він не заробить от до останнього, не вижме всі соки з окупованої території, росіяни от до останнього будуть там знаходитися. Проте він знає, що буде поразка, що перемога за Україною, що мир не, ну, дуже скоро настає мир. От, знає. Ще відповідає за те, щоб всі поля, мені щось іде, як земля, от, окупована земля, замінірована дуже сильно.
Заміновано. Відтягувати час. Я прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заберіть у цього Патрушева. Ой. Заперечую повністю весь негатив, що йде від Патрушева до України. Більше ніхто не може наживатися на стражданнях українців. Заперечую. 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 Відкриваю всі шляхи на те, щоб росіяни вийшли з окупованої території. Буде так. Заперечую весь негатив. Більше нема нічого, що заважає знищити Патрушева. Перекриваю, перекриваю. Більше він не може давати злочинні накази, тримати війська на окупованій території, грабувати українську землю. Більше не може впливати на війну. Припиняється війна. В голові у Патрушева змінюється політична воля на те, щоб негайно припинилася війна, вивести всіх росіян, скласти зброю, припинити мінування території. Буде так. Прошу, допоможіть нам вищі сили, заберіть Патрушева, щоб більше не міг він впливати на події, щоб війна якомога швидше закінчилась. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, відверніть Патрушева від України, відберіть його змогу заробляти, красти награбоване, забирати з території України все цінне, що забирає Патрушев. Більше не може цього робити. Змінює його волю на те, щоб припинити військові дії в Україні, припинити мінування територій і негайно забратися. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, заберіть Патрушева з землі, зламайте його всі плани негативні, більше він не може їх втілювати в життя. Да буде все сказане здійснено. Так вийшло, що він такий прям бізнес робить на цій крові і затягує час. Війна мала закінчитися вже давно. Він щось вивозить, грабує. Прошу вищі сили, заберіть його негайно. Дякую за увагу.